Всім привіт! Мене павловні та еводії дивують. Вони трошки підросли і стали більш стійкіші до холодного клімату. Зверніть увагу, ось так виглядала еводія в кінці вересня. Зазвичай до кінця вересня у еводії всі листя вже були поморожені і посипані, мали чорний колір. Так було до цього року. Але ось в цьому році все зовсім не так. Еводія в кінці вересня абсолютно зелена, а ось так вона вже виглядає в кінці жовтня. Я знаю, що сто відсотків вона достоїть ще декілька днів до початку листопада, і вся досі не осипеться. І то осипеться вона не із-за морозу, а із-за розпаду хлорофілу. Листя, так як і у наших кленів, просто жовте. У молодих рослин воно жовтіше, і вони почали облітати трошечки раніше.